Не змогла я пройти мимо такої красуні. Це просто любов з першого погляду. У неї такий темний бордовий колір. Це просто екран не передає. Я таке просто обожнюю і от дивилася, я довго її оглядала, думала купити, не купити. А потім думаю, боже, що я не можу собі дозволити то, що я хочу. Там була ще одна така персикова, і на дві гілочки стояла, і вона там мала цілу купу пупляхів, і таке, ну, розгалужень на квітконосах. І я вже така її витягнула, думаю, зараз дві собі візьму. А потім почала її оглядати, а в неї там дуже пішла пліснява, там де шия. І тому я вибрала ось цю, і все. Все, це моя любов. Тут в неї такі от коріниська вже. Нехай вона трошечки в мене адаптується. Я щось їй куплю гарний горщик. Ось такий, як мого сюрпризика, що був з капельним поливом. І пересаджу. А тут зараз глянемо, що у неї є з коріннячком. Ось така вона. Здорова орхідейка з магазину. Теж в АТБ купила. І все. Ось така радість. Ну, мені сподобався колір квітів. Ось таке коріннячко в неї. Все. Це моя любов. Дуже гарна. А, і в тамтої другої, в персиковій, було листя зломано, листочок один зломаний. А ще була біла, ну, дуже теж така приємна, гарна квітулька. Тільки в неї було з точки росту квітконос і дітка на тому, на квітконосі вже виросла. Я така думаю, почекаю на оціночку. Може її оцінять. Там половину треба оцінювати. Була ще мультифлорка, але вона дуже якась така покоцана була, такого кольору, як тут. Квіточки маленькі, але вони якісь такі були пом'яті, такі страшненькі. Багато були п'ятнистих, дуже схожих. Я потім, можливо, знайду фотографію моєї самої першої. Там щось схоже було, таке п'ятнистеньке. Ну, ось таким чином вона взагалі. А, тут ще один листочок, що мені привернуло увагу. Ось тут такі біленькі на квіточці. І тут така губа. Ось тут видно така шух. Цікаво, цікаво.
Я бачила схожу на базарі, але я просто зціпила зуби, пройшла мимо. А тут я вже не змогла. Вона мене купила своєю красотою, тому що таких більше там не було. Були всі якісь такі непонятні, бліденькі. Я такі не люблю. Я люблю щось таке яскраве, щоб воно гарно виділялося, дивилося, принаймні. Цікаво, що це за сорт? Треба буде зараз пошукати. А, що, до речі, щось дуже дивно. Ось тут я ще в магазині замітила такі плямочки на квіточці. Я не знаю, що це тут, тут. Ну, вони тут, ну, можливо, це через якийсь такий догляд неправильний чи що. Щось тут на квіточках є ось тут так само. Ну, нічого. Ну, вони такі гарні, бархатисті. Красота. А ну, зараз ще ззаді покажу, як вони виглядають. Ось такі. Ну, прикольно. Все. Тепер в мене буде. Тепер до Нового року жодних орхідей. Все. Буду доглядати те, що я маю. Ну, хіба хто подарить. Так.